Найрідніша, наймиліша, всіх вона нас пестить, тішить, завжди скрізь буває з нами. Відгадайте, хто це? Мама. Вона добра і привітна, ніби сонце в небі світла. Я до неї пригорнуся, це ріднесенька матуся. Хто нас ніжить і голубить, обіймає й сильно любить, пригортає до серденька, краща в світі наша ненька. Такими ніжними словами, дітки, ми називаємо свою найріднішу, найдорожчу у світі людину маму. Незабаром ми відзначатимемо День матері. В цей день усі матусі отримують щирі привітання, побажання, подарунки. І зараз я вам пропоную, дітки, пограти в гру «Подарунок для матусі». Уважно розглядайте усі зображення, які з'являтимуться на екрані, а потім оберіть і назвіть те, що можна подарувати матусі. Гадаю, ви вже налаштувалися на гру, тож розпочинаймо. Подумайте, дітки, що серед цих предметів можна подарувати своїй матусі. Матусі можна подарувати цукерки, парфуми, сукню. Матусі можна подарувати квітку, лак для нігтів. Матусі можна подарувати щітку для волосся, губну помаду. Матусі можна подарувати вазон і можна подарувати торт. Молодці, дітки! Впевнена, що ви всі впоралися із цим завданням. Любіть, цінуйте і поважайте своїх матусь. І обов'язково привітайте їх із Днем Матері.